Мої вітання, шановні друзі. Давайте глянемо, як буде йти е, наш імператор. Це станеться через вибори е, чи піде в відставку. Відкладена робота через карму. Завершення етапу, завершення його етапу як імператора поки що за поки що відкладено, тому що в країні йде страшний суд. Да? Є бажання у нього надалі стояти, боротися, тобто не йти і вести гру. Стояти, боротися, вести гру. Завершення його етапу поки відкладається. Як буде відбуватися кінець? Десятка мечів. Десятка мечів. А в майбутньому, говорять, в майбутньому за ту, за ту гру із пентаклями, яка велася в країні, в майбутньому може статися ось така ситуація. Він може, він може допустити помилку, це ще карта помилки, він може допустити помилку в грі із пентаклями, яка закінчиться в майбутньому не зовсім добре. Ну, <clears throat> може, все може бути, життя воно таке. Давайте глянемо. Безвихідна ситуація. Складається безвихідна ситуація. Криза, безвихідна ситуація. Стагнація, зупинка, зупинка політичної діяльності. Розумієте, його політична діяльність зайшла в безвихідну кризову ситуацію. Вона як призупиняється, політична діяльність. І що далі? Далі вибори. Далі вибори, кошти, важка ситуація. Знаєте, як провести вибори під час важкої ситуації. Що це значить? Вибори, важка ситуація, ілюзія. Вибори під час складної ситуації ілюзорні. І виходу немає, і виходу немає, кризова ситуація, але і вибори проводити не можна. Важка ситуація, ілюзія виборів. Не може. Тобто, ну це зрозуміло, да? Під час тяжкої ситуації, страшного суду або війни неможливо. Як буде завершувати свою каденцію? Єрофант. За допомогою різних маніпуляцій Єрофанта буде розвертатися ситуація. Єрофант крутоне через свої маніпуляції або докладе всіх зусиль, щоб розвернути ситуацію в Україні і прийме рішення Єрофант.
Через спец, спецслужби. Атака спецслужб. <clears throat> Рішення прийнято, є ідея, прийнято рішення через атаку спецслужб, спецслужб крутонути ем, фортуну, е, щоб він склав зброю. Єрофант буде щось робити, щоб він склав зброю. Прийнято рішення. Тобто цей наїзд, він не просто так. Теж в розкладах така думка, в моїх розкладах така думка червоною лінією проходить, що це не операція не проти самої України, а проти імператора. Він з самого початку, з початку свого шляху він наробив багато помилок. Перша карта, яка випала, вона зразу дала, вказала на причину. Да? Тобто тут Єрофант буде старатися і впроваджувати в життя ідею, щоб він склав, склав повноваження, програв, склав повноваження. Е, і розпочався новий проєкт. Він дуже хоче нового проєкту, Єрофант. Хочуть зміни. Нема діла, нема результату, тому треба скласти зброю і новий е, проєкт. І дуже швидко треба робити новий проєкт. Отак от. Е, через, через скандал. Тобто може, може притиснути якимось скандалом його, да? Новий проєкт. І таку ідею він буде намагатися реалізувати. Реалізувати, щоб він пішов, і потім буде перемога для України. Ну, хто його знає? Ну, дуже класно сказала Таро. Да? Е, про майбутнє імператора, що може статися там, да? Е, що під час війни е, великих трудностей вибори неможливі, ілюзія виборів не можна проводити за законом, але щось робити треба. Тому Єрофант підключився до цієї справи, хоче ідея його уходу. Ну, подивимося, подивимося, чи зможе все-таки сильні світу цього, як кажуть, добитися того, щоб через спецоперацію силових структур заставити покинути свій пост. Але в майбутньому через шістку пентаклей може чекати імператора якийсь неприємний нежданчик. Нежданчик, міждусобойчик, тому що п'ятірка жезлів випала, міждусобойчик, який може закінчитися десяткою мечів. Ось така історія може трапитися, як варіант. Я нічого не стверджую, нічому, нічого не бажаю, я тільки щитую ті, ті символи, які випадають при розкладі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.